Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні знову цікавинки на нашому каналі. Знову вивчаємо англійську зі сторони тих моментів, які нам інколи здаються, ну, не такими легкими, але, але коли в них розібратися, все стає на свої місця. Сьогодні розглядаємо lay і lie. Обидва слова дуже часто вживаються одне замість іншого, але це неправильно так робити. І як розібратися в цьому? Ми сьогодні будемо про це говорити. До речі, як бонус до цього відео я ще додам іще одне lie. І про це поговоримо так само, як в цьому взагалі розібратися, де є два lie, де є lay, де є lay і lie практично одинакове значення. Яке значення? Ну, якщо введете у Google перекладач, наприклад, lay, вам видасть зразу лежати. Я перевірив, до речі. Подивіться, можливо, у вас інакше видасть. І lie а, видасть вам як брехня або брехати. Тому не переключайтеся, обов'язково розберіться в цьому. Це дуже легко, коли ви знаєте, які є нюансики у різницях між цими словами. Поїхали! Але найперше попрошу вас не забути підписатися на цей канал. І в кінці цього каналу так само буде ще для вас можливість подивитися одне або два відео, які ви зможете взяти до уваги для того, щоб розібратися краще у англійській мові. Тому не нехтуйте тими можливостями, я там залишу, залишу особ, о, особливе відео для вас. Обов'язково передивіться, якщо ви його ще не дивилися. Отже, lay і lie. Lay і lie завжди плутають, тому що в них практично одинакові значення. Не повністю одинакове значення, а практично одинакові значення. Як я вже сказав на самому початку, якщо ви бажаєте, перевірте Google-перекладач. Ви побачите, що і він інколи плутається, якщо ви вставляєте лише ці дієслова самі по собі у переклад. Якщо у реченні по значенню Google-перекладач може справитися досить таки непогано, але не завжди, завжди інколи плутає. Я ось перекладав деякі речі спеціально за допомогою Google-перекладача, і в мене вийшло там замість lie вийшло брехня. Хоча про брехню ми так само сьогодні поговоримо, тому що це так само lie, і пишеться так, як наше дієслово lie, яке ми сьогодні розглядаємо, і вимовляється так само, як їх не сплутати, це буде як бонус. Тому залишайтеся в цьому відео, щоб розібратися точно. Отже, lay і lie, чому вони так плутаються між собою, особливо тими людьми, хто не мав можливості засвоїти цей матеріал, але чи на роботі, чи з колегами в розмові починаєте щось говорити, хочете розказати, що я простелив, простелив таку гарну скатертину на стіл, поставив там якісь фрукти, овочі перед тим, як ти прийшов сюди до мене. Я стелив скатертину або простелив скатертину, чи, чи чи будь-що, ну, ну, placemats, можливо, можливо, на скатертину, а маленькі такі прямокутні із тканини або із чогось іншого, підставки під тарілки або під блюда якісь там. Але нехай це вас не спантеличить, тому що є нюансики, про які ми будемо говорити зараз, які вам допоможуть повністю зразу розібратися з lay і lie. Ну, і так само з lie, як брехати або, або брехня, що буде трошки пізніше, як я вже сказав. Lay. To lay. Що означає дієслово to lay і дієслово to lie? Я беру спеціально інфінітивні форми. To lay, to lie. To lay означає процес, коли ви берете щось, ну, наприклад, скатертину, і процес проходить, коли ви розкладаєте скатертину, розстеляєте скатертину на столі, лежачи її ставите, так би мовити. Так? Або, наприклад, я маю книгу якусь, і я беру і я кладу її на стіл. Це процес. Lay – це завжди процес. To lay – це зробити цей процес, проводити цей процес покладання, накладання. Знаєте, від цього слова в нас є слово layer, шар. Так? Тому що одна книга накладається на другу книгу, це вже інший layer, це перший layer, це другий layer. І це завжди процес. Lay, to lay, to lay. Це завжди процес. Процес, коли ми покладаємо у горизонтальне положення будь-що або будь-кого. Наприклад, ви хочете вкласти спати вашу дитину. Як ви скажете? I am going to lay my baby down. Або I am going to lay my baby to sleep. А lie, to lie, що також означає горизонтальне положення, положення, але воно не означає процес. Процес, коли кладуть у горизонтальне положення. Так? Є вертикальне положення, ви кладете в горизонтальне положення. Це не процес. Це вже самий сталий, стале положення. Стале горизонтальне положення to lie. I am lying in my bed. Я лежу вже. Я не говорю про те, як я себе клав у ліжко, так? Ну, так я, вибачте, що так перекладаю, але для, для зрозумілості. Я не говорю, що я себе клав якось у ліжко в горизонтальне положення або когось іншого, так? Але я вже фіксую, говорю про самий, про саме положення, не про процес, а про положення. Отже, яка різниця між lay і lie? Найперше, lay, to lay говорить про процес покладання в горизонтальне положення, а lie – це вже знаходження в горизонтальному положенні. Тому якщо ви на роботі, наприклад, хочуть вас запитати щось, або ви маєте сказати, не запитати, а ви маєте комусь щось сказати про план, наприклад, який ви розклали на столі, там, не знаю, або, я не знаю, якісь там, можливо, були малюнки, які ви розложили, розклали на столі один біля одного, гарненько, всі в горизонтальному положенню, то як ви скажете? Те, що вже розкладено, так, що вже знаходиться в горизонтальному положенні, ми використовуємо як Lie. Але тоді ми мусимо сказати, що those plants are lying on the table. Тобто вже знаходяться в горизонтальному положенні. Або якщо ми хочемо сказати про tablecloth, який ми розстелили на столі. My beautiful tablecloth lies on the table. Лежить зараз на, на столі. Проте, якщо ми хочемо сказати про процес, що я простелив, тобто самий процес розстелення, чи розкладання тих планів, чи розстелення скатертини, I laid my tablecloth on the table. I laid it, або I laid the tablecloth on the table. Що ми тут побачили? Ми побачили, що коли ми використовуємо дієслово to lay, lay, L A Y, тоді ми мусимо ставити якийсь об'єкт піс, зразу після нього. I lay something down. Я розстеляю щось, наприклад, або я кладу горизонтальне положення щось. I lay my tablecloth down. I lay my book down. Тобто мусить бути щось. Я кладу щось горизонтально. А коли ми використовуємо дієслово to lie, L I E, тоді у нас немає того об'єкту. Той об'єкт тоді буде попереду. My tablecloth, моя скатертина, lies on the table, лежить на столі. Бачите, моя скатертина лежить на столі, а lay я кладу мою скатертину на стіл. Міняються місцями. Це такий нюансик, який потрібно запам'ятати. Тобто lay після себе завжди має той об'єкт, який вони кладуть у горизонтальне положення, а lie має до себе, перед собою, той об'єкт, який вже знаходиться у горизонтальному положенні. Ось так. Запам'ятайте це. Lay – це процес покладання в горизонтальне положення, lie – це знаходження в горизонтальному положенні. Бачите, невеличкий нюансик, але він вам допоможе розібратися у цих двох словах, і ви ніколи не будете плутати. Перевірте себе. The children are laying чи lying on the ground. The children are lying on the ground. The workers lie asphalt or lay asphalt. The workers lay asphalt. The man is lying his yoga mat or laying his yoga mat. The man is laying his yoga mat. The mother and the baby are lying down or laying down. The mother and the baby are lying down. The dog lies чи lays on the floor. The dog lies on the floor.
Не забувайте також, що є ще в нас і минулий час, і доконаний час. І з цими двома е, дієсловами якраз дуже важливо звертати увагу на другу колонку і на третю колонку таблиці неправильних дієслів. До речі, таблиця неправильних дієслів є на моєму сайті, безкоштовно за, можна завантажити, не, не потрібно ніякого, ніякої реєстрації для того. Я залишу посилання в описі, ви підіть в опис і можете собі завантажити таблицю неправильних дієслів. Отже, lay і lie можуть нас у минулому часі трошки сплутати. Вся справа в тому, що дієслово lie, коли ми говоримо про знаходження вже в горизонтальній позиції, у минулому часі буде звучати, ой, тільки не сваріться на англійську мову зараз, буде звучати lay. Бачите? Lie буде звучати у минулому як lay, звучить у теперішньому. Lay у теперішньому, а lie у минулому буде lay. О, хіба це не, не, не цікаво вивчати англійську мову, так? Тільки не сваріться зараз на англійську мову, ви розберетеся в цьому. Ну і знаючи, що lie у минулому буде lay, так як lay у теперішньому, о, давайте скажемо, наприклад, про те, що вчора моя голова лежала на подушці, скажімо так. Правильно? Тому що нам потрібно сказати про, вже по, про позицію вже, не про те, що я клав голову на подушку, а не про процес, а про позицію лежала. Тому щоб нам засвоїти краще минулий час дієслова to lie, лежати вже, знаходитися в горизонтальній позиції, в горизонтальному положенні. Yesterday my head lay on the pillow. Вчора моя голова лежала, lay, минулий час від дієслова lie, lay on the pillow. Ну, але що ми скажемо, наприклад, хочемо сказати, що я вчора клав на подушку свою голову, так? Процес покладання своєї голови на подушку. Я ж як тоді скажу? Якщо подивитися знову в таблиці неправильних дієслів, то дієслово lay, воно неправильне, L A Y, а воно неправильне, і минулий час, простий минулий час, звучить як laid. Yesterday I laid my head on the pillow. Я поклав або покладав, поклав свою голову на подушку вчора. Ну і як не сплутати ще одне слово lie з lay і lie, які, про які ми вже з вами говорили. Lie у значенні брехати або брехня. Брехати – це дієслово, що робити, тому to lie. І брехня, як іменник, буде lie. Зверніть увагу, що якщо ви знаєте порядок слів в англійському реченні, то ви ці, ці слова ніколи не сплутаєте.
Якщо ви кажете, що ви, або хтось комусь кажете, ти сказав неправду мені, правда? Якщо так будете говорити, то ви там ніколи не сплутате його із словом лежати горизонтально або знаходитися в горизонтальній позиції, що так само і пишеться lie, і вимовляється lie. Ви як скажете? Ти мені збрехав. You told me a lie. Я спеціально сказав, використовуючи lie як іменник. You told me a lie. Бачите, перед іменником тут lie стоїть у нас неозначений артикль a. You told me a lie. Це вже сигнальчик того, що е, наступне слово lie у цьому прикладі буде у нас просто іменником, тому що артиклі, означені, не означені, воно ставляться тільки перед іменниками. Ну і якщо ми використовуємо lie як дієслово, то ми кажемо don't lie, не бреши. І, звичайно, ніхто тоді не буде вас розуміти, що не лежи, не знаходься в горизонтальному положенні. Why are you lying to me? Don't lie. Чому ти брешеш до мене? Не бреши. Отже, коли говоримо про lay і lie, обов'язково звертайте увагу на те, що дієслово lay завжди має біля себе object, тобто після нього завжди йде якийсь object. Lay something down або lay somebody down. Ну, somebody – це когось, так? Якщо ви когось хочете вложити горизонтально. Так? Ну, не знаю, я вже не буду придумувати приклади на цю тему. Я думаю, що ви справитеся з тим про когось, так? Я краще вам скажу про щось. І якщо маємо, хочемо сказати, що я хочу покласти щось горизонтально, ми обов'язково будемо використовувати тільки lay. А lie – це вже коли щось знаходилося і знаходиться в горизонтальному положенні, а ми про те говоримо, що воно знаходиться в горизонтальному положенні. Тому так само відносно цього звертайте увагу на таблицю неправильних дієслів, якщо вам потрібно сказати щось у минулому часі або в минулому завершеному, чи просто в завершеному часі. Lay something – щось горизонтально, поставити щось горизонтально, а lie – щось лежить горизонтально. Бачите, поставити щось горизонтально – це lay. Щось лежить горизонтально або лежало – це lie. І цей нюансик стосовно something, він допоможе вам завжди використовувати правильну форму. Ну а зараз я вам скажу одне речення, значення якого ви самі мусите дізнатися. І, будь ласка, як ви його зрозуміли, напишіть у коментарях. Буде цікаво. I won't lie that every time I lay a tablecloth on the table, it lies as evenly as it lay yesterday. Сподіваюся, ви зрозуміли значення цього сумбурного речення. Тим не менше, Якщо щось у вас не виходить, подивіться, будь ласка, ще деякі відео. Обов'язково потрібно подивитися відео про порядок слів у англійському реченні, яке є у нашому каналі, і я залишаю посилання на нього у описі. Подивіться про минулі часові відмінки, простий минулий час особливо. Я залишаю посилання в описі до цього відео. І також обов'язково подивіться ще інше відео про цікавинки англійської мови. Bye-bye, see you next time.